Нервозність Банкової проявилася там, де влада найбільше любить зображати силу. Служба безпеки або ж служба Божа раптом згадала, що в НАБУ сидять кроти Ф С Б. Деркач сидів, вони в упор не бачили, що він сидить. А на Банковій суцільні орли свободи. Неприємно визнавати, що твій зелений газон давно перетворився в кротовище. Вітаю, друзі, черговий <clears throat> памфлет на Tsybulko Talk. Отже, Банкова нервує, значить помиляється. А Банкова таки нервує. Це вже видно неозброєним оком. А нерви у політиці – це як запах перегрітого двигуна. Свідчить про поломку, яку не прикриєш жодною красивою обгорткою. Нервозність Банкової проявилася там, де влада найбільше любить зображати силу. У війні силовиків чи навіть спецслужб. Служба безпеки або ж служба Божа раптом згадала, що в НАБУ сидять кроти Ф С Б. Ага. Деркач сидів, вони в упор не бачили, що він сидить. А, а тут раптом Портнов сидів, і вони не бачили. А тут раптом в НАБУ розгледіли зграю кротів Ф С Б. Ага. А на Банковій суцільні орли свободи. Цікаво, що кроти дивним чином з'являються лише тоді, коли НАБУ підходить близько, занадто близько до оточення Зеленського. Коли своїх починають щипати за кишені, відразу лунає старий хід. Усе навколо російська агентура. А про кротів, що риють під самими вікнами Зеленського, скромно мовчать. Бо ж неприємно визнавати, що твій зелений газон давно перетворився в кротовище. Що дивно, що вихід на волю під заставу, по-моєму, двадцять п'ять мільйонів гривень такої собі пані Крупи, керівниці МСЕК на Хмельниччині, вже навіть не стало подією. Вже, це вже навіть майже не події, і це все ніхто вже навіть не бачить. Тобто масштаб гризні в оточенні Зеленського виріс набагато більше градусів, ніж аби за цією гризнею ще звертати увагу на якусь там Крупу.
Система Зеленського тріщить навіть там, де, здавалося б, ну, дрібниці. Суд у справі полковника Червінського тривав аж п'ять хвилин. п'ять хвилин. Ну, саме це судилище епічне, це просто знущання зі здорового глузду. Просто Червінському мстять за те, що він викрив. І, і, і не тільки Вагнергейт, там ще, ще явно є. Але п'ять хвилин судилище і закінчилося феєричним фарсом. Потерпілий раптом терміново змінив ім'я, прізвище та по батькові. Суддя урочисто зачитує: Сарієв Рашада Агабала Агли, тепер Карагандія Рашад Агаєвич. Що це було? Шоу «Маска» в виконанні Генпрокуратури? Якщо так, то глядачів не розсмішили, а скоріше добили. Така поведінка потерпілого – це ж відкритий сигнал. Йому наскільки незрозуміло, як діяти на майбутнє, ну не те, що соромно за вигадану історію, але він воліє втекти у нове ім'я. Легенда сиплеться, версія обвинувачення розвалюється, а влада ще й виглядає клоунською трупою. А тепер справжня вишенька на торті нервів. Зеленський призначає заступником секретаря ер ен бе о двадцятивосьмирічного Давида Алояна. Молодий, амбітний, але його родина вся як на підбір у базі миротворця. У базі миротворців. У миротворець потрапляють люди, які наносять шкоду Україні під час війни. Батько. Бізнес у ел ен ер. А це ж пригадується ще зовсім недавно на керівника БЕБ там накотили так, що в нього, виявляється, в батька якийсь бізнес у... А тут, будь ласка, заступник секретаря ер ен бе о призначається особа, чий батько займається бізнесом у на окупованій Луганщині. Дядько – бізнес у Росії, мати та сестра в списках миротворця. Це як брати в охоронці людину, в якої ключі від хати давно у кишені злодія. Іронія долі. Саме влада звикла розповідати, що будь-який натяк на російські зв'язки – це підстава для люстрації. Але чомусь, коли мова йде про своїх, то критерії лояльності раптом важать більше, ніж питання нацбезпеки. Ви пригадуєте, що директор Бюро економічної безпеки навіть проходив якісь там тести на, так би мовити, чесність. А тут ще й ес бе у показово саджає детектива НАБУ Магомедрасулова, бо в його родині колись хтось мав бізнес у Дагестані чи то в Узбекистані. Вони, ну, це такі спеці в ес бе у працюють, які до кінця не розуміють, що Дагестан і Узбекистан це, це різні абсолютно території. Хіба єдине, що їх може об'єднувати, це, це тільки іслам хіба. Там за грати, тут кар'єрний ліфт в ер ен бе о. А де логіка? Ніде. Є лише Банкова і її нерви. Отака от сумна історія. Ці кадрові кульбіти – дзеркало всієї системи. Якщо ти свій, можна мати родину хоч в Кремлі, і це не проблема. Якщо ти чужий, у твоїй біографії знайдуть родича в Бухаресті і назвуть агентом еф ес бе. Це вже навіть не подвійні стандарти. Це стандарт шизофренії влади, коли критерії відданості змінюються залежно від близькості до кабінету Зеленського. Знаєте, що найсмішніше? Банкова навіть у дрібницях поводиться як загнаний у кут кіт. І кожен новий скандал як новий подряпаний пакет у президентських коридорах, паркет у президентських коридорах. ес бе у проти НАБУ, суд із фантомним потерпілим, ер ен бе о з родинними підрядами в Росії, і все це подається як стратегічне управління державою. А насправді вся стратегія зводиться до нервовості, паніки й кадрових істерик. Фінал простий. Коли влада починає воювати з власними інституціями замість ворога, коли вигадані кроти стають важливішими за справжні ракети, коли заступником секретаря ер ен бе о стає людина з родиною у списках миротворця, це не державна політика, це агонія. Коли спецслужба займається політичними опонентами влади, а не агентурою ворога, це теж не політика. Не політика, це узурпація влади. Агонія системи, яка розвалюється не від зовнішніх ударів, а від внутрішніх психозів, від внутрішніх нервів. І тут діє просте правило. Банкова нервує, значить Банкова помиляється. Отака гірка правда. Але на тлі цієї гіркої правди, на тлі цієї гризоти чиновників, Збройним силам, Все тяжче і тяжче стає тримати зовнішній периметр. Тому що чиновники в Києві поводяться так, ніби ніякої війни нема. Хіба що про війну нагадала ракета, що прилетіла саме в крило, де розміщений кабінет прем'єр-міністерки Свириденко. Ну, це може трошки приземлить і владу, і оточення Зеленського. Але в бажанні наживи вони не зупиняться. Можете не сумніватися. Дякую, друзі. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу.